Що вигідніше в Німеччині – приймати душ чи ванну? І якщо вам відповідь здається очевидною, то ви не зовсім праві. В цьому ролику я розповім вам, скільки коштує кожен прийом душу і кожен прийом ванни, а також в яких випадках саме ванна буде більш економним рішенням, ніж душ. Для цього ролика я використовую матеріали з відомого німецького порталу Finanztip, який допомагає звичайним людям правильно економити та інвестувати кошти. Звичайним людям, таким як ми з вами, не якимось професійним інвестором, а нормальним споживачам. Отже, що говорить цей портал? Припустимо, ви приймаєте душ протягом п'яти хвилин щодня з досить водоефективною душовою лійкою, яка використовує дев'ять літрів води на хвилину. Ну, це такий стандарт для сучасних а, водоефективних лійок. Це становить сорок п'ять літрів води за один прийом душу. Вода, включаючи оплату за водовідведення, коштує нуль цілих сорок чотири сотих центи за літр. Таким чином, за сорок п'ять літрів ви заплатите трохи менше двадцяти центів. Щоб нагріти таку кількість води до відносно теплих тридцяти восьми градусів, вам потрібно приблизно два з половиною, дві з половиною кіловат-години тепла. За поточної ціни на газ дев'ять цілих сорок вісім сотих цента за кіловат-годину, це становить близько двадцяти чотирьох центів. Тобто двадцять чотири центи – це щоб нагріти. Загалом ви платите сорок чотири центи за п'ятихвилинний душ. Протягом ро-, протягом року щоденний душ коштує вам близько ста шістдесяти євро. Це на одну людину раз, і приймаючи один раз душ на день, два. Далі, якщо можете порахувати, сорок чотири помножити на кількість людей на триста шістдесят п'ять, або якщо ви приймаєте по двічі, по тричі, то відповідно. Кожна додаткова хвилина душу коштує вам вісім цілих сім десятих цента. Тож, якщо ви приймаєте душ, наприклад, п'ятнадцять хвилин, ви вже заплатите один, один євро тридцять один цент. Знову, п'ятнадцять хвилин вам обійдеться один євро тридцять один цент. Щоб більш точно розрахувати, скільки ви особисто платите за кожен прийом душу, користуйтеся калькулятором душу від Центру споживчих послуг Північного Рейн-Вестфалії, посилання на яке я поставлю в описі до цього ролика.
Там ви можете вказати, наприклад, тип нагріву води, який ви використовуєте, що дає можливість більш, більш точно розрахувати вартість саме для вас. Я вказую тут а, саме середню вартість. Ну і цей портал а, Finanztip вказує середню вартість за воду, газ і а, електрику. Скільки ж коштує прийом ванни? Щоб наповнити ванну, вам потрібно приблизно сто тридцять вісім літрів води, що коштує трохи менше шістдесяти одного центу. Однак ці сто тридцять вісім літрів ще треба нагріти. Якщо ви використовуєте газ, для цього вам потрібно три з половиною кіловат годин енергії, що за поточної ціни на газ дев'ять сорок вісім цента за кіловат годину становить близько тридцяти трьох центів. Таким чином, повна ванна буде вам коштувати загалом дев'яносто чотири центи. А якщо ви нагріваєте електрикою, а, і у вас проточний водонагрівач, який тут дуже поширений, його нагрівання коштуватиме один євро десять центів при ціні електроенергії тридцять один цілих тридцять вісім десятих центів за кіловат годину. А разом з водою це становить один євро сімдесят один цент. Тобто кожен прийом ванни вам обійдеться один євро сімдесят один цент. Ну, звичайно, плюс-мінус. Чи завжди душ важливіший, ніж ванна? Те, про що ми говорили на самому початку. Залежно від способу нагрівання води, ванна однозначно буде коштувати вам дорожче – дев'яносто чотири центи або євро сімдесят один цент, ніж п'ятихвилинний душ, який коштує, нагадаю, сорок чотири центи. Однак, щойно ви проведете в душі хоча б одинадцять хвилин, ви вже заплатите один євро. Тоді як прийняти гарячу ванну ви зможете все за ті ж дев'яносто чотири центи, за умови, що вода нагрівається газом. Якщо ж ви приймаєте душ довше двадцяти хвилин, це буде коштувати один євро сімдесят чотири центи, повна ванна зазвичай дешевша, незалежно від способу нагрівання. І найголовніший висновок з усього вище вказаного полягає в тому, що кожен цент має значення. І а, щоб реально мати можливість економити, контролювати свої фінанси, ви маєте знати, що і за скільки ви платите. Бо зекономлені кошти нічим не відрізняються від зароблених коштів.
І а, тому дуже важливим є контролювати свої тарифи, порівнювати тарифи вашого постачальника з іншими постачальниками в Німеччині і вчасно переходити від одного до іншого. Це нормальна практика, всі тут так роблять. І в описі до цього відео я поставлю дуже зручні калькулятори, де ви можете вказати всі свої особливості вашого житла, вашого підключення і тому подібне. А, і порахувати, по-перше, скільки ви витрачаєте, порівняти ваші тарифи вашого поточного постачальника з іншими постачальниками, які є у вашому місті або регіоні. А, будь ласка, переходьте за посиланнями в описі, порівнюйте і економте ваші гроші, контролюйте ваші фінанси. Я буду дуже вдячний за коментарі. Напишіть, будь ласка, що ви, по-перше, більше любите, ванну чи душ? <laughs> І, по-друге, які у вас є лайфхаки, які у вас є способи економії ресурсів, коштів, власне, при прийомі душу або ванни. Мені буде дуже цікаво і, можливо, запишу ну, наступні ролики, виходячи з коментарів. Буду вдячний також за лайки і підписку на мій канал. Побачимось!